Друзі, привіт! Сьогодні таке маю відеречко <laughs> чарівне для вас, на швидку руку назбирала серію. І це серія, а насправді не вся серія від англійського бренду CC Moore Live System. Що вона має в собі? Це неймовірно солодкий аромат горіху, кремова вершкова суміш. Ну, прям дуже. Якщо ви понюхаєте, у вас півдня буде цей аромат стояти в носі. Ну, неймовірно солодкий аромат і класний. Насправді всі спортсмени і весь світ користуються цією лінійкою і дуже задоволені. Ви також можете лишити відгук і лишіть, будь ласка, цікава ваша думка. Власне, просто трошки зібрала показати вам ПВА суміш, різні пелеці, діаметри 3 мм, 6 мм, також бойли закормочні, це десяточка, найбільша у них іде 24, і різних діаметрів дамбелси. Зверніть увагу на бустери. Є зовсім такий, бачите, жидкий, а є класний, як пюре. Ну, такі бустери 500 мл у CC Moore, вони неймовірні. Тепер у баночках ви можете спробувати різні, у них також є діаметрів і вафтерси, і попапи. До речі, у них ви можете купити вже готове відро, там, де є суміші, і бойли, і пелеці, і ліквіди. Тепер класна штука ще в них є. Це бойли, подивіться, бойли у дипі. Бачите? І ще є паста. Паста сісімуровська. І є ще класні у них такі ось попапчики кольорові. Є попапи, а є вафтерси. Ось показуються у нас жовтенькі, біленькі і рожевенькі. Лишаю посилання на наш сайт, де ви знайдете дуже великий асортимент продукції CC Moore, а головне – свіжий.